Днями Дніпропетровська обласна військова адміністрація запустила масштабний челендж донорства крові. Кожного дня воїни З С У дістають поранення, захищаючи нас та Україну. Від ворожих обстрілів страждають мирні мешканці, дорослі і діти. Кожна крапля крові зараз може врятувати чиєсь життя. Тож челендж активно підтримали і у Кам'янському. Тим більше, що подібні акції по здачі власної крові та популяризації донорства керівництвом міста проводяться регулярно.
Хочу подякувати за челендж по здачі крові для наших військових голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку. Також подякувати голові обласної ради Миколу Лукашуку, який передав цей челендж мені сьогодні разом зі своїми заступниками, з членами виконавчого комітету, з депутатами міської ради, з членами політичної партії «Бджола» ми здали кров для наших військових. Я також хочу передати цей челендж голові Верхньодніпровської О Т Г Геннадію Лебедю, а також всім міським головам і головам О Т Г Кам'янського району. Разом до перемоги!
Мета масштабного заходу, окрім поповнення запасів крові, власним прикладом залучити до порятунку життів якомога більше людей. Головне ж – поділитися власною кров'ю із захисниками, які щодня проливають її на передовій, у важких боях здобуваючи нашу свободу та перемогу.
Кров донора – це рятування життя, і не одного життя, а двох-трьох життів. Тому це саме мале, що ми можемо зараз зробити. Ми дякуємо нашим захисникам, які дають можливість нам працювати і жити. Тому донорство ми підтримуємо. Я закликаю всіх, хто має можливість за станом здоров'я, хто може прийти і здати, доєднатися до нашої акції. Бджола підтримує цю акцію, підтримує міського голову, нашого лідера щодо донорства.
Потреба дуже велика. Ми це розуміємо, чим можемо, ми допомагаємо. Також закликаємо усіх небайдужих та тих, хто має таку можливість, приєднатися до здачі крові. Здаємо ми вже не перший раз і бачимо на зараз, скільки людей, які ніколи до цього не здавали кров, приєднуються з розумінням, ставляться до цього. Тому, якщо у когось є така можливість, будемо раді теж, якщо до нас приєднаються.
Нагадуємо, що донором крові може стати будь-яка людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, вагою від п'ятдесяти кілограмів, яка не має медичних протипоказань до здачі крові і її компонентів. Прийом донорів у закладах переливання крові проводиться на підставі паспорта громадянина України та ідентифікаційного коду.